Осінь в гості прийшла та гру нам принесла. Подивіться уважно, як осінь розклала свої дарунки. У певній послідовності шишка гриб, шишка гриб, а ось вільне місце. Що покладе осінь далі? Виберіть із запропонованих предметів. Так, звичайно, шишка. Ще один рядочок з дарунками. Зверніть увагу, що плоди повторюються. Що повинно бути наступним? Молодці, жолудь. Осінь виклала новий рядочок. Який з цих грибів повинен бути наступним? Вибери з запропонованих. Так, мухомор. Ще рядочок. Який гриб покладе осінь далі на вільне місце? Вибери з запропонованих. Лисичку, молодці. Новий рядок. Будь уважний, який листочок буде наступним. Обери з запропонованих. Звичайно, кленовий, молодці малята. Новий рядок. Будь уважний, який листочок буде наступним. Обери з запропонованих. Молодці, каштановий. Новий рядок. Будь уважний, який листочок буде наступним. Обери з запропонованих. Так, горобиновий. Супер! Ви впоралися з усіма завданнями. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалося сьогодні грати з осінню та її дарунками. Ви були просто молодці. До побачення, до нової зустрічі!